Привіт, хлопці та дівчата! Погляньте, хто це? Правильно, це голуб. А ви знаєте, що голуб – це не лише птах, це ще й символ миру. І сьогодні наші рученята допоможуть вивчити вірш «Голуб миру». Як же нашими рученятами показати голуба? Погляньте, будь ласка, треба відкрити одну долоньку і іншу, і з'єднати великі пальчики. Ось у нас вийшов голуб, він летить. Це його голівонька, а це крила. Послухайте, будь ласка, віршик. Злітає голуб миру, немає перешкод, несе у світ надію і віру у добро. Хай мирним буде небо, ростуть щасливі діти, хай квітне Україна віднині і до віку. Давайте з вами спробуємо його вивчити. Приготуйте долоньки. Одна долонька і друга поруч. З'єднали великі пальчики. Ось у нас вийшов голуб. Повторюйте за мною. Злітає голуб миру, немає перешкод, несе у світ надію і віру у добро. Хай мирним буде небо, ростуть щасливі діти, хай квітне Україна віднині і до віку. Все вийшло? Молодці! Чекаю на ваші відео. До побачення!